Добрий день. Добрий день. Зараз ми покажемо роботу екструдера ЕКЗ-130. Привод від трактора. З'єднується карданом з запобіжною муфтою. По сої продуктивність його буде 60-80 кг на годину. Волога сої використовується зараз 10-11%, щоб досягти максимальної продуктивності. Якщо волога сої збільшена, десь 12, а може й 13, то продуктивність буде менше за рахунок того, що будемо зменшувати подачу із бункера. З'єднується екструдер з трактором через тяги лівої і правої, які кріпляться на ось рами екструдера, і фіксуються зверху регулюючим гвинтом. Запускаємо трактор і починаємо роботу екструдера на сої. Відкриваємо заслонку із бункера і подаємо потрохи сою в прийомну воронку. Подача мінімальна. Фільєра встановлена 8 мм для розігріву. Ось ми бачимо, як соя виходить з екструдера, йде розігрів. В останню камеру встановлений температурний датчик. Температура росте кожну секунду на 1 градус. Температура дуже швидко збільшується. Для сої потрібна температура не менше 125 градусів, 125-130. Це температуру ми... Датчик знімає температуру з останньої камери зверху. Внутрі там більша температура, градусів на 10-15.
Що міняє.
Зараз зупинили екструдер і міняємо фільєру на фільєру з меншим отвором. Після того, як різьбу почистили, встановлюється гайка з фільєрою, закручується до упора, до кінця, поки не впреться в шнек, і відпускається на півтора оборота назад. І фіксується контргайкою. Запускаємо трактор. Відкриваємо заслонку з бункера. Бачимо, як соя виходить з фільєри 3 мм. Йде розогрів. Температура зараз 95 градусів. Поки подача мінімальна. Температура 101 градус. Ми бачимо, як зростає температура. Зараз 114 градусів. Але це мало. Нам подача у нас маленька, щоб збільшити температуру. Головна задача досягти температури 125-130 градусів. Температура зараз 132 градуса. Будемо збільшувати подачу, щоб зупинити температуру. Збільшуємо подачу. Чим менше подача, тим більша температура. Зараз ми збільшуємо подачу, щоб зменшити температуру. Достатньо температури 125-130 градусів. Активність уреази буде 0,1-0,2. Ось ми бачимо 133 градуса, 132.